Рятувальники розповідали малечі про небезпечні речі. У садочку номер сім «Яблунька» провели захід, на якому навчали дітей основам правильної поведінки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Рятувальники Миргородського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області пояснили, як розпізнати небезпеку і діяти у таких ситуаціях. Провідний фахівець відділу організації цивільного захисту Богдан Стецюра зазначив, що вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під звичайні предмети – іграшки, мобільні телефони, книжки. Саме тому важливо не піддаватися спокусі підібрати щось підозріле.
У нас в країні, як ви знаєте, йде війна. І дуже багато в нашій, на нашому районі є вибухонебезпечних предметів. Ви повинні знати, що робити, коли ви їх побачите, кому телефонувати, до кого йти, щоб ви це все знали.
В умовах сьогодення особливо важливо формувати у дітей свідоме ставлення до безпеки з раннього віку. У садочках вихователі приділяють цьому максимум уваги, а подібні заходи лише підсилюють і закріплюють отримані знання.
Пріоритетним питанням і напрямком у діяльності усіх дошкільних навчальних закладів наразі є питання безпеки життєдіяльності дітей. Наші вихователі особливу увагу приділяють щоденно цим питанням. Ми створюємо також обов'язково гарні психологічні умови для дітей, щоб діти, ментальне здоров'я зараз це також на першому місці.
Також професійний рятувальник, який приїхав до садочка, пояснив дітям просту, але дуже важливу істину. З вибухонебезпечними предметами можуть працювати лише досвідчені фахівці. А завдання дітей – помітити підозрілий предмет і повідомити про нього дорослих. Хлопчики і дівчатка отримані знання засвоїли добре.
Розвернусь і піду, і, позв... і позвоню сто один.
Там такі бувають іграшки, що можуть туди якісь, наприклад, там е, міни, гранати, оце отаке, щоб. І можуть димовушку засунути, щоб тоді прийти із сховища і отак забрати і щось зробити. Якщо я, наприклад, біля садочка це знайду, то скажу вихователю.
Окрім теорії, малечі було надано можливість відчути себе справжніми рятувальниками. Діти із захопленням приміряли спеціальні костюми, каски, а також взяли участь у тематичних іграх, де змогли застосувати отримані знання на практиці.
Сподобалось мені все. Розваги, пожежники самі. Все, все сподобалось.
За активну участь і уважність діти отримали подарунки, розмальовки і тематичні зошити.
Ну, чи я тримаю, ну, чи мені рятувальник подарив. А що ж, що ж, а чи, а чи малювати?
За словами директорки, такі зустрічі з рятувальниками вихованцям садочка завжди запам'ятовуються надовго.
Хочу висловити велику подяку представникам Д С Н С, е, з якими ми тісно співпрацюємо, е, які допомагають нам організовувати роботу з дітьми. Я бачу м, в очах іскри у дітей, вони дуже-дуже радіють цьому завжди. І е, також це якось і професійне спрямування з нашого боку відбувається. Е, Тому ми завжди з задоволенням співпрацюємо з Д С Н С, службами Д С Н С.
Загалом формування у дітей та підлітків навичок безпечної поведінки є одним із важливих напрямків у діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Її фахівці не просто діляться знаннями, вони виховують у маленьких громадян почуття відповідальності за власне життя та життя і безпеку оточуючих.